Коли почалась війна, я приїхав сюди. Ну, десь з півтора місяця часу у мене зайняло, щоб відновити свої документи. Пішов сам в воєнкомат, попав в ДПСУ. У мене батько був офіцером-пограничником. І я тут колись жив якийсь час. Ну, я знаю, що якби я сюди не приїхав, мене б мучила б совість. Я пройшов навчання і приїхали ще люди з Хмельницька, нас об'єднали разом і відправили на посилення в 11-й Краматорський загін. І почали виїжджати звідти на позиції. Це було Солодке, Новомихайлівка, це була Мар'їнка. Ми повертались на відпочинок, він до нас прийшов. Почав просити їсти, він був дуже худий, знесилений. Не знаю, якось шкода стало цього пса, і я вирішив його забрати. Він з нами проїхав майже всі кордони. Це було Придністров'я, це були далі Суми. Після Сум був ще один Донбас і Волинь. Коли були виходи, то він спускався в погреб перший. Ми по ньому бачили, коли потрібно і нам піти разом з ним. Ти улибаєшся? Чи ти вже не улибаєшся давно? Що тебе? Він міг зранку піти з нарядом по лінії кордону, по КСС. В цей же день об'їхати 2-3 наряди. Коли хлопці на автомобілях під'їжджали, він запригував в ці автомобілі. Їхав, можна сказати, до одних, потім до інших, так як різні ділянки були. І ввечері завжди вертався додому. Коли ми на ротацію приїхали на Волинь після Авдіївки, хлопці стояли на балконі і почали кричати «Яків на Світязі!». <laughs> Тобто часто вони навіть не знали, як звати мене, але вони завжди знали, як звати собаку.